Доброго ранку, друзі. Дочекалися ми обговорення цієї теми, яка хвилювала нас, про яку ми говорили весь ефір. Знайшов декілька цікавих таких, знаєш, інтерпретацій нового закону, нової поправки, вірніше, до Кримінального кодексу. Зокрема, в мене питання: якщо акт відбувається на природі, то чи потрібно оформляти земельну ділянку? Або ж, якщо все ж таки я посварився з дружиною, чи може вона на мене подати в суд? Ось такі ось незрозумілі речі.
Ось ти так коротко клаптиками витягуєш, про що ж будемо говорити?
Такі незрозумілі речі зараз на теренах Фейсбуку ви можете зустрічати, тому що бракує насправді інформації з приводу цієї нової поправки до Кримінального кодексу, зокрема, які стосуються статевого акту між, та неважливо між ким, які стосуються взагалі. Дехто навіть каже, що потрібно буде вкладати ось такі документи, якщо ви там з дружиною не підписали юридичний договір, то це все. Дружина вас засудить, забере квартиру, ще й відбере все, що було. Говорю, тому що до нас завітав сьогодні старший викладач юридичного факультету УжНУ Павло Конч, і будемо ми говорити про зміни до Кримінального кодексу, про обов'язкову згоду на секс.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось такі міфи, я думаю, для вас теж не є дивними, тому що кожного ранку жарти, міфи, дехто навіть це сприймає всерйоз і піднімає такі питання.
Ну, не міфи, це жарти, скоріше за все. Ось Владислав каже, що спочатку він подумав, що це дійсно реально, хоча про що ми зараз говоримо? Які зміни внесені і наскільки ми перед цим поговорили, що ці зміни внесені ще в 2017 році.
Так. Добрий ранок ще раз. Дякую за запрошення. Зміни внесені раніше, за декілька років, точну дату не пам'ятаю, не буду говорити.
Угу.
Ініціатором була Ірина Луценко, один з ініціаторів, дружина нашого генерального прокурора, і ще там 40 чи 44 народних депутатів.
Ну, всі, кого непокоїла, да, тема.
Ну, не да. Знаєте, я також не надавав великого значення даній ситуації і даним змінам до того часу, поки воно не піднялося, і тим більше, що воно зараз набрало законної сили. Якщо говорити як юрист, то я просто скажу, який би закон не був правильний чи неправильний на нашу думку, да, його треба виконувати, оскільки він пройшов процедуру, він підписаний, він набрав законної сили. Якщо говорити просто як людина, ну тут у мене питань багато, так як і у вас. Да? От чи треба орендувати земельну ділянку, якщо хтось там чимось займається <laughs> на тій території, або в машині, або ще десь, або ще десь. Опять же, можна багато говорити, але давайте я просто чуть все-таки процитую. Да? Я взяв з собою, розпечатав в новій редакції.
Угу.
Є в мене старий кодекс, в старій редакції цей закон.
Ось, до речі, в чому зміни відбулися з старого кодексу і нового?
Да. Ну, я дуже аналізувати не буду, оскільки це треба було значно більше підготовки. Ви мене запросили буквально вчора.
Але мені здається, що все ж таки як таких змін немає. Просто подача інформації з іншого кута, але по суті все те ж саме збереглося.
Ну, розумієте, так не можна говорити. Юриспруденція досить точна наука, хоча вона не математика, да?
Але там одне слово <laughs> може міняти всю суть, всю конструкцію статті. Ну, наприклад, да, як було? Стаття 152 «Зґвалтування», стара редакція. Зґвалтування, тобто статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або використанням безпорадного стану потерпілої. Ну, абсолютно просто і абсолютно зрозуміло. Да? Статеві зносини.
Тобто, якщо є опір, то це є злочин.
Абсолютно, да. Тепер як воно звучить? Вчинення дій сексуального характеру, пов'язаних, ну, я чесно от не хотів би навіть читати, якщо маленькі діти дивляться, да? Пов'язаних із вагінальним, анальним або оральним проникненням в тіло іншої особи з використанням геніталіїв або будь-якого іншого предмета без добровільної згоди потерпілої особи. Зґвалтування. Ви знаєте, я не можна засуджувати когось, да, або оцінювати його, але я думаю, що от таку конструкцію чи таку диспозицію статті могла написати людина або запропонувати, яку зґвалтували три рази, такими трьома способами. <laughs> Тому що м'якше, ну, можна було значно інакше написати.
Угу.
Ну, насправді так, всі нюанси вказали, можливо, в цьому є плюси, можливо, в цьому є недоліки, але все ж таки, як довести ось цю згоду? Ось, можливо, там людина тобі каже так, і потім йде і позивається в суд. Тобто, ось, чи потрібні свідки, ось ця ж сама тема, про яку зараз всі жартують, так.
Так, до речі, дуже багато жартів, тому що навіть одна користувачка Facebook написала: «Лежимо з чоловіком і розмірковуємо, кого у якості понятих запросити». Тобто, чи дійсно треба буде якісь ось такі докази, але ну, взагалі, як це буде відбуватися?
І звідки їх взяти взагалі?
Розумієте, понятих, ну, можна сказати, що зразу і допомогу, да, якщо чоловік...
Так.
<laughs> Ми розуміємо, про що. Розумієте, складно сказати з одного боку, да, а з другого зовсім просто. Я хотів якраз закінчити свою думку. Я мав відношення і маю десь до розслідування різного роду кримінальних правопорушень, ну, злочинів, да. В тому числі десь на моїй пам'яті десь один чи два злочини були по 152, ще 117 була старого-старого кодексу.
Угу.
По старій редакції слідчий ще міг, да, от, ну, там були експертизи, були сліди, от йде мова про насилля, то, що ми говорили, то й щось залишалося. Проводилася експертиза, проводилося освідування людини, цитологія і так далі. Тобто там були моменти, які можна було доказати. Що стосується нової редакції, ну, чесно вам скажу, я не знаю, от вчинення дій сексуального характеру, вони не визначені ті дії. Чи я от зараз вам поглажу руку, ви вже можете трактувати, що це як дії, які вас спонукають до чогось, да, з мого боку.
Якщо у вас просто дружні відносини, ну, обняти жінку там за плечі, да, чи за стан, там, чи ще за щось, ну, трактується просто по-дружньому. Наскільки мені відомо, да, і думаю, що і вам відомо, в Америці там взагалі двері відкриєш, там жінці, і вже може бути претензії, да?
Та, до речі, Америка одна з перших, хто прийняла таку теж поправку до свого законодавства. І поки що 10 держав тільки це прийняли до себе.
Да, 10 держав. Ну, розумієте, опять же, тут можна говорити багато. В якійсь мірі, можливо, це треба, тому що розв'язність мужчин деколи буває. Ну, деколи бувають провокативні дії з боку жінок, теж не треба включати. Але ситуація, от то, що ви на початку сказали про сім'ю, про щось таке. Ну, уявіть ситуацію. Приходить підвипивший чоловік додому. Да? Ну, десь там він був, незрозуміло. Приходить додому і йому щось хочеться. А дружину болить голова. Ну, буває десь, да, от. <laughs> Що йому робити? Він до неї, їй болить голова. Що йому робити? Будинків розпусти в нас немає, да? У нас не дозволена проституція. А йому хочеться. І він тоді що, стукає до якоїсь там Ірини, яка десь рядом живе, да? Яку не болить голова, в якої нема чоловіка. Він проводить те, що йому треба, але дружина то може відчувати чи знати, і завтра вона, то, що ви говорили, може піти в поліцію, да, із заявою. Ситуація дуже ненормальна. Тобто, в якійсь мірі це провокує для виникнення проблем в сім'ї. Отака ситуація.
Взагалі, я теж спочатку дуже до цього скептично ставилася, тому що я не розібралася в законах, я не читала статті, бачила в соцмережах різні ці жарти.
Угу.
Я теж жартувала на ці теми, не знаючи, про що йдеться. Але вчора, коли готуючись до нашої розмови, я трішки більше почитала, зокрема, думку юристів і психологів. Наскільки я зрозуміла, психологи зазначають, що в нас дуже багато проблем саме в сім'ї, і ці, по суті, зміни, які внесені, то це більше до чоловіка і жінки, а не до тих людей, які живуть в такому цивільному шлюбі. Чому? Тому що дуже багато насильства в сім'ї. Що мається на увазі? Коли б'ють, знущаються з жінок, але вони не мають якось доказати. І тому, по суті, наскільки я зрозуміла, зазначає адвокат Іван Ліберман, заспокоює, що все не так страшно, як здається, бо ці всі закони, вони просто віддзеркаленням стосунків у сім'ї. Тобто не треба наймати понятих, не потрібно показувати так або ні згоду, акти писати, просто якщо раніше були зафіксовані якісь агресії з боку чоловіка працівниками поліції, так, то лише в такому випадку можна буде вже звертатися до цих статей.
Ну, розумієте, да, друга частина, я її процитую. Зґвалтування вчинене повторно або особою, яка раніше вчинила будь-який злочин, передбачених 153 155 цього кодексу, або вчинення таких дій щодо подружжя чи колишнього подружжя або іншої особи, з якою винний перебуває або перебував в сімейних або близьких відносинах.
Ну, розумієте, насилля було, є і буде. Це не залежить від того, чи прийнятий якийсь закон, чи не прийнятий. Можливо, він урегульовує якісь відносини, і він потрібний для урегулювання деяких відносин, які виникають, і з часом вони, ну, міняються, мімікрирують і так далі, і треба це робити. Але, опять же, розумієте, ситуація може бути до банальності проста. Сьогодні дружина сердита на чоловіка, да? І дійсно він поступив якимось неналежним чином, ну, в грубій формі чи не дуже грубій, вона пішла в поліцію. Наш народ ще досить слабо обізнаний в юриспруденції. Да? У нас бутує ще таке: я подав заяву, завтра я піду заберу заяву.
Так.
Ну, не забереш ти заяву. Розумієш, от налякати чоловіка, піти подати заяву. А післязавтра він стане шовковий, я заберу. Ну ти заяву вже не забереш. І за тої шутки чоловік може 5 років чай пити там.
Це ви з цієї точки зору сказала, а є інші навпаки, ось жінки, які навпаки страждають в таких сім'ях від певної агресії або ж навіть того ж зґвалтування, вони не звертаються до поліції, або ж якимось чином бояться, або ж побут, сім'я, діти, страшно. Тому психологи зазначають, так, тому психологи вважають, що цей закон нічого не змінить, бо такі сім'ї все ж таки
Соціальне становище. І все ж таки на завершення хотілося б дізнати, для того, аби більше інформації дати нашим глядачам, чи є якісь певні норми згоди вербальної, невербальної, чи це прописано в законодавстві, ось як саме повинно відбуватися погодження?
Нема такого. Нема такого.
Нема.
Знаєте, тут є примітка у цій же 152 статті, в якій записано: згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутніх обставин. За супутні обставини взагалі нічого нема. Я пробував знайти щось в інтернеті, нічого нема. А вільне волевиявлення особи, ну, розумієте, я взагалі до того підходжу інакше. Якщо є кохання, ну, які там насилля може бути, да? І якщо ти поважаєш дружину, а в дружини болить голова, ну, блін, йди дрова поколи, як Челентано колись колов дрова, і <laughs> прийди через годину, через дві, може, голова перестане боліти. Тобто воно потрібно, але ну, у нас ми завжди біжимо поперед паровоза. От чомусь так. Ну, да, от, ну, от у нас вже немає більше ніяких проблем, лише реагувати на ці речі.
реагувати на це.
Тобто міра покарання збільшена, але норм як таких ще немає прописаних.
Нема, вони дуже розмазані, і я не уявляю слідчого, який зможе доказати от ті моменти, та, які чисто віртуальні. Ви сказали, що я зробив погано, я сказав, що ні. Якщо записі <laughs> камери нема, ну чим докаже? І от слідчому навалиться таких 10 справ, 20, а тим більше, що зараз, ну, не в образу жінкам, да, жінки такі досить наші хитрі українки, да, ну не лише українки, а взагалі.
Ну, вона знає, що в тебе є багато чого, а в неї нема, але зато вона хороша. І наслідки ми можемо прослідкувати, які можуть бути. А ти потім відмазуйся.
Ну, тобто маніпуляція для закону існує ще більше, а ще залишається ще більше запитань.
Абсолютно. Абсолютно.
Я думаю, ми цю тему ще будемо піднімати, але як мінімум ми зрозуміли, що всі
Ось я для себе порозуміла. <laughs>
ці жарти, це насправді є просто жарти, в законодавство треба вникати і треба аналізувати те, що відбувається, для того, аби бути захищеним. Нагадаю, спілкувалися ми з Павлом Кончем, старший викладач юридичного факультету Ужгородського національного університету. Говорили ми про зміни до Кримінального кодексу про обов'язкову згоду на секс.